Схід України спочатку лякали бандерівцями, потім майданівцями, а тепер податками на відновлення центру Києва. На Луганщині ширяться чутки, що в зарплатні будуть вираховувати від семи до тридцяти відсотків на реконструкцію Майдану. Найгучніше невдоволений гамір чути у шахтарському середовищі. Олена Черняєва цікавилась, хто поширює такі плітки.
Мы не можем.
Правозахисник Олена Степанець розповідає, їй поскаржилися свердловські шахтарі на незаконні відрахування із зарплатні. Керівники підприємств посилалися на директиви із столиці. Мовляв, центр Києва ущент зруйнований, тож гірники мають добровільно-примусово поділитися грішми на його відбудову.
На собраниях начальники участков поставили их в известность о том, что тридцать процентов заработной платы будут удержаны в фонд восстановления Майдана. В связи с тем, что бандитами и бандеровцами был разбит центр Киева, то теперь восстанавливать его будут наши доблестные шахтеры. Было обращение порядка двадцати шахтеров.
Пізніше географія схожих повідомлень розширилася, охопивши практично усі шахтарські міста області, зокрема й антрацит. Про це пише на своїй сторінці у соцмережі депутат Луганської обласної ради. Схема схожа: або новий податок лише обіцяють, або гроші не доплачують, а потім повертають.
Мені вчора зателефонували виборці, робітники шахт «Партизанська» і «Комсомольська» і запитали, на якій підставі у них із зарплати відняли по десять відсотків. У розрахунковому відділі шахти їм пояснили, що відрахування проведено на відновлення Києва. Щоправда, згодом розібралися і гроші пообіцяли повернути.
Категорично заперечують будь-які відрахування з шахтарського заробітку в компанії, яка володіє багатьма копальнями в області. Принаймні запевняють, на свердловських та ровеньківських шахтах жодної копійки в гірників не взяли.
Никаких дополнительных удержаний и заработных плат шахтеров на угольных шахтах и на других предприятиях компании ДТЭК сегодня не производится и производиться не будет. Более того, мы проводим очень жесткую политику, что наша компания – это бизнес, и мы не участвуем финансированием, ни собственным бюджетом, ни тем более деньгами наших сотрудников каких-либо политических акций.
Зрештою, усі гірники Луганщини отримали свої гроші повністю. Але, як то кажуть, осад залишився. Так і мало бути, певен луганський блогер Сергій Іванов. Він проводив власне розслідування щодо псевдоподатку і твердить, автори чуток зацікавлені у тому, щоб викликати у гірників невдоволення новим урядом. Залякування новим податком називає провокацією.
Никто из должностных лиц, тех, которые проводили эти собрания, на самом деле не подтвердил, что они их проводили. Специально делают этот информационный вброс для того, чтобы настроить людей против нового правительства, вот, новой власти. Все эти действия носят какой-то спланированный характер. Я думаю, что это было спущено по вертикали. Люди, аффилированные с партией регионов, являющиеся ее членами, вот, до сих пор представлены во многих органах управления, местной власти, самоуправления, предприятий и так далее. То есть это Луганщина.
Власну перевірку за даними фактами провела й обласна прокуратура. Кажуть, підтверджень зловживанням не знайшли. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, новини два плюс два.